Світ зробить все можливе, щоб кинути тобі виклик і витягти з укоріненості у бутті. Це відбувається не на словах, не в промовах і виразах, а у формі людей, що тобі зустрічаються, подій та руйнування твоїх планів. Світ вимагатиме приділити йому найпильнішу увагу. Він заявить, що все це дуже важливо, це дійсно має значення. Так, звичайно, коли ти спізнюєшся на літак, знайдеш чудову роботу або втратиш її, це важливо. Але все це відносно важливо. Тільки одне має абсолютне значення. Це твій зв'язок із буттям. По-справжньому важливо, щоб цей вимір завжди був з тобою у повсякденному житті у якості тебе. Твоє випробування саме у цьому. Тут щось буде корисним для тебе. Йдеться про відпущення неусвідомленого припущення, що у твоєму житті не повинно бути жодних проблем. Якщо ти згадаєш прожиті роки, то знайдеш там чимало труднощів. Я не виняток. Моє життя теж було сповнене труднощів. Бувають короткі моменти, коли немає проблем, і це чудово. Але ти дуже добре знаєш, що життя не дасть тобі спокою. Воно так чи інакше кине тобі черговий виклик. Якщо взяти ситуацію на нашій планеті, там те саме. У новинах з'являються всілякі проблеми. Спочатку були комуністи, холодна війна, потім раптово виникали інші величезні проблеми. І так триває донині. Перший абзац чудової книги Моргана Скотта «Непроторена дорога» розкриває її суть. Я не читав всю книгу, бо початок був настільки добрим, що мені не треба було читати далі. Книга починається зі слів «Життя важке».
Ця заява може суперечити деяким переконанням послідовників New Age. Такий початок може звучати негативно та не дуже надихаюче. Наступне речення, хоча я не пам'ятаю його дослівно, говорить: якщо ти це знаєш і повністю згоден з тим, що життя важке, то воно перестає бути важким. Це все, що я прочитав, тому що цим все сказано. Як це працює, коли твоє знання про те, що життя важке, позбавляє його труднощів? Отже, життя важке, якщо ти думаєш, що воно не повинно бути таким. Так відбувається тому, що в цьому випадку ти перебуваєш у стані постійного опору по відношенню до людей, подій та речей. Але як тільки ти визнаєш, що труднощі є невід'ємною частиною твого життя, то приймаєш те, що є таким, яким воно є. Опір слабшає або зникає зовсім. Іронія або парадокс полягає в тому, що як тільки ти усвідомлюєш той факт, що життя важке, що життя не призначене для того, щоб зробити тебе щасливим, тут же приходить розуміння, що воно також не призначено і для того, щоб зробити тебе нещасним. Але воно робить тебе таким, якщо ти маєш неправильне ставлення до життя. Щастя приходить з прийняттям того факту, що проблеми є невід'ємною частиною еволюційного процесу для всіх форм життя. Труднощі, краще назвати їх випробуваннями, тут для того, щоб розбудити тебе. Навіть якщо твоє пробудження вже почалося, життя продовжує ставити перепони на твоєму шляху. Завдяки цьому пробудження пришвидшується та поглиблюється. У якому піднесеному стані ти не знаходився, ти не звільнишся від проблем, доки живеш у цьому світі.
Якщо ти усвідомлюєш це, тобі більше не потрібно перебувати у ворожих стосунках із життям. Ти не дратуєшся щоразу, коли щось відбувається не по-твоєму. Я такий злий. Життя не може так продовжуватись. І люди, вони такі. Просто не можу більше цього терпіти. Дуже важливо розрізняти труднощі, які є насправді у вигляді людей, подій, ситуацій та труднощі, які є вигаданими. Вони створені виключно твоїм розумом. Наприклад, посеред ночі тебе захоплюють переживання. Роздуми про щось, що сталося, але не мало статися. На тебе навалюються величезні проблеми. Ти обмірковуєш їх. Тебе мучить безсоння. Чи є вони справжніми проблемами життя? Ні. Вони вигадані, створені твоїм розумом. Це не справжні життєві труднощі, а породження твого розуму. Розум створив ці проблеми. Людина, яка кричить на тебе і погрожує, або ти щойно запізнився на рейс і не можеш потрапити на наступний, труднощі у відносинах, ситуації на роботі, втрата близьких чи фінансових проблеми – це все реально. Тобі треба мати з цим справу. Але є величезна кількість страждань, які породжені не справжніми життєвими труднощами, а фіктивними проблемами, які створює твій розум навколо реальних життєвих ситуацій. З одного боку, твій розум за допомогою неусвідомленого мислення створює багато непотрібних страждань, а з іншого, в тебе є реальні ситуації у твоєму житті. Тобі не потрібно підживлювати ненажерливий розум. Немає необхідності жити з дисфункціональним розумом. Мільйони людей досі роблять це. Життя важке. Але величезний відсоток цих труднощів створено нашим розумом. І це те, що ми можемо змінити.
Коли ти втихомириш свій розум, прийде розуміння, що проблеми все одно виникатимуть. Тоді ти зможеш рушити далі і почати вітати появу неприємних людей, важких ситуацій, втрат у твоєму житті. Тут можна згадати про книгу Байрон Кейті під назвою «Любити те, що є». Сама назва означає, що ти перебуваєш у відносинах прийняття та вітання всього, що з'являється у твоєму житті. Ти не будеш несвідомо вважати, що якщо щось іде не так, то це жахливо і цього не мало статися. Такий підхід робить життя справді важким. Але коли ти знаєш, що життя важке, і повністю змирився з цим, воно перестає бути таким. Отже, найголовніша трудність – це опір твого розуму тому, що трапляється, і припущення, що цього не повинно відбуватися. Початок книги Моргана Скотта звучить так. Життя важке. Це велика істина. Одна з найбільших істин взагалі. Велич полягає в тому, що якщо ми цю істину бачимо по-справжньому, то вже долаємо її, виходимо за її межі. Якщо ми по-справжньому знаємо, що життя важке, якщо ми воістину розуміємо і приймаємо це, життя перестає бути важким. Бо якщо це сприйнято, то трудність життя більше не владна над нами.